Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Я Тетяні Петрівні сказала добрий день.
Це наш храм.
Я думаю, що вона так постійно конає.
Та вона ж мене вчила, звісно, є що конати з мене.
Вітаємо всіх зі святом, світлим Воскресінням. Всім щастя, здоров'я, мирного неба і тільки хороших новин. Хай береже Бог всіх.
В церкві змерзла, а тут ще зимніше.
Вітаємо всіх зі святом, світлим Воскресінням. Всім щастя, здоров'я, мирного неба і тільки хороших новин. Хай береже Бог всіх.
В церкві змерзла, а тут ще зимніше. Та гасла моя.
Окошечко туди
А може не може?
Тут його купільчиха до нас перейшла. Купільчиха до нас перейшла в церкву.
Погасив вітер. Погасив вітер свічку, да? Ой. О, запалюю. Запалюй. Погода дуже гарна.
Коли вже будуть кропити?
За, за останній бачиш, дідуть, батюшка покропить,
Зараз вже. Да.
а потім ще привітає і все.
І по домах.
Бач, я вже скільки років не був, а помню.
Я один раз була і не помню.
Ну, то ходи частіше, будеш пам'ятати. Треба щось в житті хотіти.
Ай, тут мою, де вони?
Всі такі сумні.
Христос воскрес!
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай біжать лиці від лиця Його всі ненависники Його.
Христос воскрес і смертю смерті смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, праведники нехай звеселяться.
Христос воскрес і смертю смерті смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Хай нині оселі Господь радіймо й веселімось ним.
Христос воскрес і смертю смерті смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес і смертю смерті смерть здолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
О, Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови освятити хліб цей Твоїм небесним благословенням, щоб він був усім, хто споживає його на спасіння душі і на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає спасіння світу і Тобою царствує, в єдиності Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Господові помолимо.
Господи, помилуй.
О, Господи Ісусе Христе, Ти це на всі інші страви м'ясні. Благослови освяти, я благослови освяти єси анця, що ти його тобі привів, вірний Авраам і анця, що і твій Авель приніс. Від плодів також і теля вгодоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе. Як той сподобився твоїй милості, насолодливість і ми насолодимося цими благословенними освяченими тобою стравами, бо ти є правдива пожива податель благ Боже наш, тобі славу віддаєм безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господові помолимо.
Господи, помилуй.
О, Владико, Господи Боже наш, все створи, благослови сир, масло, молоко, яйця, іншу поживу і нас бережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовною Твоєю благістю, ради пресвітлого з мертвих тридневного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава, Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється, свячується, поживу за упокій
Воскресіння, день просвітімось, люди, Пасха Господня Пасха, бо від смерті до життя, і землі до неба Христос Бог нас перевів, пісню перемоги співаємо.
Що таке, вмиємося?
Христос воскрес,
Я покропила все.
Я
Христос воскрес! Господь благословить миру, ласки Божого благословення.
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину.
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Господь благослови, дарує миру, ласки Божого благословення. Святих пожива цих отців, священник Божих служба благодать. Христос воскрес! Хай Господь благословить миру, ласки Божого благословення вам. Христос воскрес!
Чекайте. Дайте.
Що ти хочеш? А.
А вже ось їсти є.
Да?
Свічку в руку заткнула. Дай мені одну свічку. Всі понакривали.
Світиться, світиться, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста, як втішайся, Богородице, воскресіння сина свого. Христос воскрес!
Христос воскрес!
Почекайте, хай скаже казань, спієм. Перейдем, спієм, бабо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!
Ходите? Ні ще. Ви сходите просто.
Слави! Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав. Тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємось Його тридневному воскресінню. Христос, що воскрес із мертвих, смерті смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитв пречистої своєї Матері, молитви славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного храма маємо, молитвами всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий є добрий, людинолюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Істину воскресе! Воістину воскресе! Воістину воскресе!
Завтра літургію маємо на дев'яту годину ранку, тому що в нас є похорон, новоспочилий раб Божий Андрій. На дев'яту годину служимо літургію. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Смачної паски вам, ковбаски і мирного неба над головою.
Дякуємо.